Друзі, вітаю! Сьогодні у мене класика – свинина з ананасами у духовці. Нарізаю биточне м'ясо, відбиваю його з обох сторін.
Move too fast, it drowns the truth with
Зі спецій додаю тільки сіль та чорний мелений перець.
real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
До сметани я додала кетчуп, перемішала та змастила м'ясо. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed
Викладаю ананаси, посипаю сиром та ставлю м'ясо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на сорок.
past. I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed. I see.
Ось і все. Смачного!